Осіння рапсодія квітів, квітування, останні квіточки, останні кольори в цьому сезоні, які ще в мене є. Не знаю сорту, купила як багатоквіткову. Дуже я люблю хризантеми. І так, я, звісно, що найбільше люблю багатоквіткові, особливо кремісти, але не всі мені вдається гарно вирощувати, деякі мерзнуть. Але є, бігуді непогано в мене росте, дуже навіть непогано. І він розкривається раніше трішки, а оця от пізніше, не знаю, що за сорт, але є великоквіткова вона на фоні тунелів з агроволокна. І ще мене радує дельфіном, я не знаю, що він собі придумав. То сьогодні у нас 14, ні, 15 листопада, а він ось отакий прекрасний квітне. Звісно, що вже попсутий заморозками неодноразовими, але ще мені показує під кінець сезону, ще закінчу я кольоровим квітуванням дельфінума.